Продукція хороша, ну що ж таке виділити для того, щоб поділитися зі всіма. І зрозуміло, що я про декілька продуктів я сьогодні мушу вам розказати. Ну, звичайно, це спочатку почну з сиропу від кашлю. Приїхали внуки, один з них кашляв, на третій день кашель просто він кудись подівся. Сироп від кашлю дуже чудовий, чудовий, хороший засіб. Так, що ж вам <laughs> далі розказати? Так, тепер давайте буду так, по порядку, як в мене стоїть. Дуже рекомендую, я ними постійно користуюся, я дуже люблю засоби косметичні продукції «Нове життя». Тому що наші креми, вони є безпечні, вони є дуже хороші для шкіри, зволожуючі і взагалі дуже благотворно впливають на шкіру обличчя. Зараз я от користуюся такими кремами з серії «Золота колекція». Крем під очі і крем для обличчя, денний, і такий самий набір є на ніч. Крем під очі, крем для обличчя, для шкіри обличчя. Дуже рекомендую ці креми, вони є абсолютно недорогими по своїй ціні, але вартують вони дорогого, як то кажуть, тому що шкіра почуває себе дуже добре. Я ними користуюсь постійно, тобто я стараюся брати креми від нашої компанії, ну, на сьогоднішній день користуюсь такими. Дуже наполегливо рекомендую також включити до кремів, які ви використовуєте для шкіри обличчя, крем регенеруючий. Крім того, що він має такі чудові властивості, регенерує пошкоджені ділянки шкіри. Але в якості косметичного засобу я дуже вам теж рекомендую. Ваша шкіра вам скаже дякую. Особливо в області шиї, декольте. Ну і періодично можна собі просто міняти ці креми, тому що їх є достатньо велика пропозиція в нашій компанії. Тепер розкажу вам такий випадок зі свого життя. Тобто ми цього літа, в кінці літа, на початку осені, ми з чоловіком були в Італії. Я там робила собі операцію на вальгусні кісточки.
І, ви знаєте, ми проживали ми там деякий час, це була будинок в горах, і комарі італійські, вони відрізняються від наших українських комарів. Їх не чути, коли вони летять. Якщо наш комарик летить і так надоїдливо каже: «З-з-з, зараз я тебе вкушу», то цей комар, він взагалі його не чути. Не знаю, можливо, Світлана підтвердить цю моє таке спостереження. Одним словом, мого чоловіка комарі обкусали так, ну, як знаєте, як кажуть, що на ньому живого місця просто не було. Це було повністю все, ну, так як було ще жарко, звичайно, і він повністю весь був в таких плямах, от коли як діти при кропивниці чи при вітрянці. От такий він був весь покусаний. Як ви думаєте, що йому допомогло? Зняло зуд і зняло оці такі запальні ці. Звичайно, наш 39-й гель. Він помазався і просто-просто так вздихнув з полегшенням. А, до речі, незважаючи на те, що ми були разом, мене не покусало жодного укуса не було. Знаєте чому? Тому що я користувалася ось цим кожен вечір. Кожен вечір після душу це є спрей для тіла з олією герані. Ну от просто вони мене просто ігнорували. І так, тепер хочу вам ще таким результатом поділитися. Значить, після цих операцій, це операції досить, як вам сказати, це стопа, так? Важко ходити після операції, хоча я могла відразу ходити. Реабілітація на стопах, вона взагалі проходить дуже тривалий час. Не буду казати, що дуже важко, але досить тривалий час. І, знаєте, колись один розумний лікар у Львівській восьмій лікарні в травматології сказав таку одну річ: чим дальше рана від серця, тим довше вона заживає. Ну і розумієте, що операція на вальгусних кісточках – це взагалі така крайня точка від серця. От. Що мені допомагає зараз в реабілітації, що допомогло відразу? Тому що, звичайно, набряки, і вони ще до сих пір в мене є, ці набряки. Чим я рятуюся? Це мазь універсальна. Це мазь універсальна в композиції з маззю для вен.
Я роблю собі такий, наношу трошки одної, трошки другої мазі, просто починаю, втираю там в ці місця і повністю у всю стопу, тому що до вечора вона набрякає досить так, ну, суттєво, тому що ж там ще, в принципі, не все загоїлося. Тобто мазь універсальна і мазь для вен. Дуже рекомендую. Крім того, я ще пропила, вже якраз вчора закінчила, Мінерал Спро. Це є новий препарат, який з'явився в компанії недавно. І мені здається, що він теж дав дуже хороший ефект. І, до речі, я недавно спілкувалася з лікарем-невропатологом, вона сама з Рівненської області, ми там були недавно з дочкою, і яка теж користується продуктами компанії New Life, і вона сказала, що останнє, що я пропила, це метаболізм, це Мінерал Спро і третій продукт – амінокомплекс. Вона сказала, що просто в захваті від цих препаратів. Тобто всім рекомендую. Метаболізм я теж пропивала вже декілька разів. Дуже хороший засіб. Ваш шлунок і ваш кишечник вам теж скаже дякую. Тепер ще повернуся до мазі для вен. От буквально 3 дні тому назад одночасно до мене звернулося троє споживачів нашої компанії і попросили по 2-3 тюбика мазі для вен. Почала одна жінка користуватися, а також один мужчина. Почали користуватися цією маззю для вен, тобто вона змащує маззю ноги повністю зверху донизу зранку і ввечері. І вона позвонила, каже: Світлана, я тебе прошу, замов мені 2 тюбіка, хай вони в мене будуть, я тепер буду постійно користуватися, в мене перестали боліти ноги. Те саме сказав і мужчина, який теж замовив собі 2 тюбіка. Потім ця жіночка перезвонила і замовила ще 2 тюбіка для своєї сусідки, тому що надзвичайні в неї от результати по використанню цієї мазі. Дуже вона нею задоволена. Ось такі результати використання продукції нашої компанії, з якими я хотіла поділитися на сьогоднішній момент. Звичайно, результатів є набагато більше, і наступним разом ми будемо ділитися ще, звичайно. Я всім рекомендую використовувати нашу продукцію. Вона є дуже екологічно чиста, вона є дієва, і на цьому переконуюсь я особисто, а також всі люди, з якими з якими я працюю, які беруть, які люблять цю продукцію. Так що всім рекомендую, бажаю всім міцного здоров'я і, звичайно, мирного неба. Дякую за увагу.
Оксано. Микола.